Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і кажуть, що є війна між Єрмаком та Арахамією. Зараз ми подивимося, чи є дійсно між ними війна. Наскільки я розумію, вони сперечаються за партію «Слуг народу». Ну що ж, ми дивимося, чи взагалі які стосунки між Єрмаком та Арахамією. Ми дивимося поки що тільки це. Ну, бачите, стримано. Стримано, але загострення йде між ними. Так, це, як, знаєте, два конкурента. Хто перший дасть хорошу новину, хто перший вийде і хто, а, а хто перший вилетить. От скажімо так. Бачите, це все через Зеленського. Тут вийшла карта Зеленського. Тобто у них немає миру, немає дружби. Тут навпаки, ну, скажімо так, хто перший займе навіть крісло, можна сказати. Зараз я подивлюся, хто буде перший переможцем, бачите? Хто перший дасть, знаєте, це ще в мене йде така інформація, хто перший принесе хорошу новину, ось, щоб не вилетіти. Тобто услужитися. Тут можна навіть по цій карті сказати услу... вислужитися, услужитися, послугу зробити, якось так. Так, зараз ми дивимося конкретніше. Як, яке ставлення Єрмака до Арахамії? Ну, бачите, у них що йде? Конкуренція. двадцятий аркан плюс а, диявол. Можна сказати, що тут конкретно йде. Зараз подивимося на дні, що у нас. Ем, цього разу вийшла королева, бо вже король є, то вийшла королева. Зеленський, що король, що королева. Ось, але дружби в них немає. Зараз подивимося відношення. Ну, що це таке? Не хочу дивитися ту карту. Так, відношення Єрмака до Арахамії. І навпаки, відношення Єрмака до Арахамії і відношення Арахамії до Єрмака. Я колись такі розклади робила більше року тому. Це, як знаєте, віддзеркалення. Дивіться, по справедливості, тобто, хто на себе перетягне. Дуже делікатно, можна сказати, дуже чітко між ними стосунки йдуть. Так, Єрмак за Арахамією. Ну, дійсно, тут втриматися, тут і злість, тут, знаєте, кожний шанс використати. І Арахамії Арахамія теж його не любить, скажімо так. Тут не є карти. Дивіться, хіба що ось тут. А, ну, по цій карті можна, але ось ця карта, ну, скажімо, перекриває все. Тобто я скажу так, що Єрмак е, має всі повноваження, а Арахамія їх не має. Розумієте? І ось тут скажемо, що він все ж таки а, любить, коли йому прислужують. Він хотів би, щоб Арахамія прислужував конкретно йому, а не комусь там іншому. Я не знаю кому, але, в принципі, карти показали, що тут в цій а, війна між Єрмаком та Арахамією через Зеленського. Ось якось так. І тут дивимося відносини Арахамії до Єрмака. Ну, у них якесь тимчасове перемир'я, і, скажімо, Арахамія іде йому з дороги. Тобто не перекриває йому шлях, намагається. Намагається, знаєте, ну ви розумієте, вислів, коли людина йде з дороги, коли людина намагається не конфронтувати. Тобто ця, ці карти говорять, що він е, толерантніше. А ось цей намагається все ж таки, бачите, скоріше за все, через якісь послуги намагається його, ну, скажімо, тут по п'ятірочки мечів це удар нижче пояса. Він намагається тут нашкодити, хоча, хоча е, зовні цього не видно. Розумієте? Але у зв'язці цих двох карт можна сказати, що в нього злість кипить. Він себе стримує, ледь стримує. Ось що я можу сказати. Єрмак ледь стримує. Тобто, це, знаєте, це коли у людини хтось болтається між ног. От у мене йде ось так, що Єрмак бачить Арахамію, який просто швендяє йому і заважає. Давайте я так скажу, заважає. А цей намагається йому йти з дороги. Але він би хотів би, ну, скажімо так, вище стати за Єрмака. Хотів би втримати. І тут навіть може бути дійсно через партію, ось ця партія, щоб слуг народу залишити. Гаразд, дійсно, війна є. Ось ця карта показує, що це війна, це справжня війна між ними, дійсно. Ось, ну що ж, чи це на користь Україні, самі ви знаєте. Але, знаєте, якщо щурі б'ються, то виграє з того третій. А хто третій? Це може бути або Татаров, або Зеленський.
Напишіть у ваших коментарях. Донатимо на З С У, бережіть себе а, і донатимо на п'ятдесят восьму бригаду Донецького напрямку. Під цим відео закріплю коментар. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!